Наприкінці зими, а саме того дня, коли уся Європа відзначає День Святого Валентина, 14 лютого, болгари святкують День Святого Трифона Зарізана. Найболгарськішим святом називають його самі представники цього народу. Найвинограднішим воно залишається по суті з тих часів, коли пращури сучасних болгар переселилися на Балкани і перейняли у поціновувачів діонісійських традицій, фракійців, пристрасть до виноградарства і виноробства. З часом на язичницькі античні традиції наклалися християнські свідомість та цінності, але саме цього дня з його цілком християнською складовою, вшануванням пам'яті священника Трифона, страченого у Нікеї 250 року нашої ери, болгари відзначають свято виноградаря.
Сьогодні, 14 лютого, болгари у всьому світі святкують традиційне болгарське свято, яке припадає на честь святого Трифона, християнського мученика, який у 248 році нашої ери був посічений, прийняв стражницьку смерть. І саме, мабуть, семантика цього свята виходить з того, що святий, який прийняв таку саме смерть, був посічений, він є покровителем обряду обрізання лози, із посікновення, усікновення лози винограду. Ну, слід сказати, що це свято цікаве тим, що коли у нинішньому знеличеному світі, коли всі святкують то день міфічного святого Валентина, якого не визнає навіть Римо-католицька церква, так ми незабаром і до Дня святого Мікі Мауса, напевно, дойдемо. Болгарський народ, він тримається своїх споконвічних звичаїв, ну, мабуть, не в останню чергу через те, що культура виноградарства, виноробства посідає настільки вагоме місце. Ну і хочеться побажати всім виноградарям, не тільки болгарам, а й українцям, росіянам у всьому світі. Нехай лоза буде гарно, правильно обрізана, нехай буде добрий врожай, нехай завжди буде келих вина. Зі святом!
Свідками того, як відзначають нині у болгарській діаспорі України День Святого Трифона, покровителя виноградарів, стала і наша знімальна група.
Мы собрались для того, я не знаю, вы уже включили или нет, чтобы отметить сегодня традиционный болгарский праздник, день Трифона Зарезана. Этот праздник своими корнями уходит в глубокую древность с тех времен, когда болгары впервые переселились на Балканский полуостров. Там они вместе с фракийцами, которые и являлись носителями этого праздника, он тогда именовался в честь бога святого Дионисия, так он и передался с тех времен по наши дни. И сегодня собралась вся общественность, вся громада болгарская здесь, в болгарском консульстве, чтобы отдать должное этому празднику. И в этот день, 14 февраля, самое главное действие – это обрезание винограда. Для того, чтобы приступить к этому, нам необходимо всей громадой, треба да изберем царя на виното и на виноградарството. Какви имате предложения?
Тюркиджи.
Тюркиджи Петр Петрович
Найкрасивее, найбогатее, наймудрее.
Той най-съответства до Зато ние му даваме возможность да направи первия зарез.
Най-голям. Самый заметный.
Аж покрасня беднее.
Кажи, Петр Петрович, може да...
Аз искам да я кажа на нашето дружество българското и дето присъстват, премного благодарен за това, че доверихте да бъда цар.
Единогласно избрали.
Единогласно, да. Аз смятам, че поздравявам всичките с този голям български празник, защото от този ден се начинава да плодоносява лозата и затова да бъде много хубаво грозде, виното, а и та процедура се прави. И сега аз си позволя.
Ами може и професор Милчев нещо от историческа гледна точка да каже, съответства ли нашия празник и с какво още свързано. Може някакъв още празник има ние.
Да, това много важно фолклорно действо, защото с помощ на отбелязване на тези празник ние пазим свой български дух. Вот. И лозарство това е съставна част на българщина вообщо.
Да.
И в диаспора, и в метрополия на Балканите.
Затова започваме да обрезаваме виноград. Да. Так. Ай така.
Гледайте, като царя прави, те и вие прави.
Така ли?
Да.
Ты сразу на себе срежешь.
Конечно.
Тут заранее было уже подготовлено.
Не, он два, от бъгличка.
Да.
От бъгличката. Дай да пролея, да бъде виното хубаво.
Да, аз отстрани ще лея.
А, не, ама, халтура!
Комбинированные съемки. Символически, я стука, Володя тоже.
Халтура! Никак не только
Да. И еще, вот здесь, вот, видишь, кончики должны быть обрезаны. Ага, вот это тоже, давай я тоже его срежу. Раз.
И да бъде голям урожай с вино.
Своего рода дезинфекция. Еще, давай и здесь.
Трябва да га целуна лозата.
Пока, вот так, вот так. Раз. Так.
По-моему, да пием уже, раз годаляха вино-то.
Дай Боже, да има голям урожай.
Ми на царя вино, що не давате?
Вначале, пожалуйста.
<laughs> Вземите бъкличката.
Пей быкличка.
И разбира се, че и закуската тук. Да.
На здраве, брат.
Ай, на здраве, на здраве, на здраве всички.
На здраве на всички.
На здравие.
Тука, да.
Со старя.
Да.
С царя, гледайте.
Нехай наш врожай буде багатим, нехай наш дім буде повною чашею. І з такими словами цар свята зливав на землю залишки вина, що йому підносили господарі кожного сільського обійстя. І чоловіча процесія пересувалася до наступного двору, аби ощасливити віншуванням та побажанням гарного врожаю його господарів. До речі, і обрання обрядового царя наймовірніше сягає часів діонісійських свят. Зазвичай ним ставав чоловік заможний, такий, що міг нагодувати своїх односельців. Адже на Трифона стіл мав бути щедрим, як запорука майбутніх щедрот від нового врожаю.
Так сложилось по давней традиции среди болгар, что открывает вот этот праздник, начало весны, значит, закладывается в этот день будущий урожай винограда и вина. И вот избирают царя на всеобщем собрании, вот, учитывая современную обстановку, демократию и так далее, большинством голосов. Мне такая честь сегодня выпала. Я впервые выступаю в роли царя, хотя виноделием и виноградарством занимаюсь порядка 24 лет, то есть как есть такая возможность. И мне бы хотелось бы вот после сегодняшнего мероприятия не только у нас был хороший урожай, а у всех людей, кто любит виноградную лозу, кто любит, не обязательно только вино должно быть, ведь количество соков, которые делаются из виноградной лозы, это же просто неописуемо так много. И это полезно, ведь в вине и в соках столько калорий, что мы просто в сегодняшней жизни должны благодарны быть тому, что все-таки сохранили этот вид земледелия виноградарства.
Сегодня мы собрались здесь, на легендарном острове Хортица, где издавна прорастает Виноград, чтобы отметить очень популярный в Болгарии и здесь перенесенный 150 лет назад переселенцами-болгарами праздник Трифон Зарезан. Он символизирует начало нового урожайного года. Именно сегодня, 14 февраля, самый благоприятный день для проведения такой сельскохозяйственной операции, как обрезание винограда. Это делается чисто с агротехнических соображений, поскольку в период зимовки происходит отмерзание части винограда, виноградной лозы и необходимые профилактические мероприятия. Это в ответ на того, почему именно сегодня. Конечно, все это народ добился на протяжении, скажем, тысячелетнего периода культивирования этого благородного растения, которое, в общем, и в Святом Писании из него Иисус Христос из него и является как бы кровью нашей. Поэтому и уделяется такое внимание этому винограду. У нас, по сути дела, впервые сегодня мы отметили этот праздник. Я думаю, что эта добрая традиция будет продолжаться во все последующие времена.
Слід зазначити, що не тільки в Запоріжжі, а й у всіх чотирьох районах області у північному Приазов'ї, де нині компактно проживають болгари, переселенці із Бесарабії, відзначають цей день з особливим піднесенням, намічають плани на майбутнє і мріють про їхнє втілення, а також підбивають підсумки минулорічної діяльності. Цього разу запорізьким болгарам є про що згадати, оскільки 2012-й пройшов для них під знаком святкування 150-ї річниці переселення їхніх пращурів із Бесарабії до Таврії. Кілька років тому під час чергового творчого відрядження побували в одному із центральних болгарських сіл Запорожжя – Преславі, де й почули сумну старовинну пісню про те, що виноград уже дозрів, але нікому вже збирати ті соковиті грона. На щастя, поступово відроджується виноградарство в Україні, бо, попри усі негаразди, продовжують розвивати цю неймовірно важку, проте цікаву і важливу справу сучасні жителі віщого таврійського степу.
И та традиция мы го продолжаем. И ние седя в Бессарабия го правят, но го правят и на нашата таврийската земя. И на това консульство, като ми се сбираме, подвиждаме итоги. Итоги подвиждаме и за голям урожай на винограда, на хубаво вино, да бъдем здрави и корави. С праздничком!
Я хочу с царем вина напьюсь.
Да. Пробуйте баница.
И банится.
Защото ние тук се родихме, заради това знаем добре руски език. Обаче сме българи, заради това трябва да приказваме на български език. Я хотел бы поздравить всех жителей Запорожья и нашей области, всех болгар с праздником, который приносит радость и надежду. Это с открытием сезона виноделия, этого напитка, который приносит здоровье прежде всего,
В меру, да.
Мир, радость.
Естествено. Да ви пожелая на всички много здраве, крепко здраве. Пожелавам ви на всички да се обичате и да обичате хора, които са до вас. На здраве!
На здравие.
Давайте там как бы ряды для,
Да. Царь не забрал, царь, а сам царь.
для кадра. Давай.
Трифона Зарізана зазвичай вшановують не тільки власне винороби, а й усі, хто так чи інакше пов'язаний із вином. Насамперед ті, хто вирощує, збирає і переробляє виноград, ті, хто його дегустує і продає, а також ті, хто його вживає, звісно. А оскільки у Болгарії просто не існує людини, котра б не потрапила в одну із цих категорій, це свято повноправно вважається всенародним. Наразі День Святого Трифона відзначають не тільки виноградарі та поціновувачі вина, а й садівники, городники, власники винних крамниць і таверн. А побачили усе це на власні очі група молодих запорізьких науковців, котрі побували нещодавно в Республіці Болгарія за програмою, організованою Запорізьким товариством болгар «Родніна». Звісно, метою подорожі було налагодження тісних контактів із науковими колами і громадськими організаціями Республіки Болгарія задля втілення спільних міжнародних проєктів між Запоріжжям та Болгарією.
Лично для меня, наверное, самым основным и главным и, собственно, целью той поездки, которую мы вот совершили, это то, что культурный обмен между нашими народами, между Украиной и Болгарией, он должен осуществляться, потому что у нас общая история, общие интересы в будущем. Соответственно, вместе мы должны вот идти к развитию наших государств. Они у нас очень похожи и по государственному устройству, и по менталитету мы очень похожи. Соответственно, в разнобой идти в будущее мы не можем. Мы должны объединиться, мы должны дружить и, соответственно, достигать общей цели совместно.
Вы какие-нибудь там связи наладили, какие-то вот уже, не знаю, наметки или что-то такое?
Да, несомненно. Причем и болгарская сторона была очень заинтересована в тесном сотрудничестве, и мы тоже. И наши студенты будут туда ездить Набираться опыта. И мы приглашаем студентов из вузов Болгарии с тем, чтобы они к нам приходили и практику, и просто для того, чтобы смотреть на нашу форму обучения, на нашу, скажем так, жизнь здесь, в Украине, вот с тем, чтобы, ну, вот таким вот образом обмениваться позитивным опытом, который у нас уже есть.
Для меня, как для ученого, который занимается проблемами административного права в Украине, было очень интересно и познавательно изучить, каким образом создано административное право, какое устройство государственное в современной Болгарии. Потому что Болгария, как и Украина, долгое время пребывала в орбите социалистических отношений и советского лагеря. И поэтому мне хотелось посмотреть, насколько они опережают нас или, возможно, где-то и отстают от нашего уровня развития административного права. Как известно, и мы часто об этом говорили, в Украине идет административная реформа. На данный момент Болгария уже несколько опередила нас в контексте административно-правовых отношений, связанных с ответственностью. Ныне то, что называется у нас административной ответственностью, административными правонарушениями, в Болгарии уже таковыми не являются. В Болгарии они рассматриваются как проступки, которые происходят в той или иной сфере. Поэтому мне было интересно и посмотреть литературу, которая издается в Болгарии. Я привез с собой интересные книжки, которые буду использовать на занятиях, а также пообщаться с людьми, которые непосредственно либо воплощают в жизнь проекты, которые есть на уровне законодательства, либо которые работают уже по новому законодательству. А также было очень интересно встретиться с представителями политических партий, политических движений, с представителями общественных движений, которые влияют на эти процессы и способствуют таким кардинальным изменениям в обществе.
Разом з товариством болгар Запорізької області, міським товариством «Роднина», наша організація об'єднання науковців Запорізької області відвідали дружню нам Болгарію. Основна мета була, ясна річ, створити такі дуже сприятливі умови для співпраці з науковими закладами міста Софія, міста Варна, Республіки Болгарія. Можу сказати, що ми виконали свою мету поставлену, зав'язали зв'язки з товариством Софійського університету, так само відвідали Державне бюро «Болгари на чужбини». Було дуже цікаво послухати, як дійсно держава турбується за своїх співгромадян, які населяють різні держави, не лише Україну, і допомагають болгарам на чужбіні. Крім того, ясна річ, що це відбувалося в дуже вузькому колі громадян Болгарії. За національністю я хоч і не болгарин, хоча окунувся в їхнє культурне середовище, побачили їхні традиції, побачили, який це дружній народ. Ми домовилися щодо обміну і студентами, щодо обміну інформацією науковою, сприяє це і публікації відповідні. Ось Петков Сергій Валерійович, в даному випадку ми презентували наші наукові видання в Болгарії і отримали взаємно їхню допомогу щодо публікації наших науковців. Це, по-перше, і саме основне, що ми досягли в цих домовленостях. Крім того, це і проведення загальних наукових заходів нашими університетами, тобто Софіївським, в Варні є спеціальні університети, є приватні, є державні. І в даному випадку нам вдалося намітити відповідні заходи наукові, які б ми хотіли сумісно провести з цими науковими закладами. Крім того, ми запросили, ясна річ, делегацію болгарських науковців до нас. Я сподіваюся, що навесні вони приїдуть і ми теж плідно попрацюємо і покажемо нашу батьківщину.
Це була тільки перша подорож запорізьких науковців на батьківщину легендарних просвітників Кирила і Мефодія. Сучасні ж ідеї просвітництва вельми вдало зазначені у спеціальній обопільній угоді, що її підписали українська і болгарська сторони, де були окреслені напрямки і форми співпраці між нашими регіонами.
Одним из направлений деятельности Института права имени Владимира Сташиса является проведение международной деятельности. И институтом на сегодняшний день уже подписаны ряд договоров о сотрудничестве в научной сфере, в культурной сфере с учебными заведениями, университетами, институтами России, Грузии, Польши. В этом году подписан договор с Загребским университетом в Хорватии. Ну и болгарский вектор Выбран нами не случайно был. Почему? Потому что Запорожское городское общество «Роднина», украинско-болгарское, оно очень активно проводит свою работу на территории города Запорожья, поддерживает культурные, деловые связи с родиной, с Болгарией. И, в общем-то, мы с ними в содружестве или
Тесно сотрудничаем.
<laughs> тесно сотрудничаем, да. И, в общем-то, поездка была организована в Болгарию для того, чтобы наладить конкретные научные, культурные связи с учебными заведениями этой страны. Ну, хочу вам сказать о том, что мы познакомились с руководством Шуменского университета в Варне, в городе, с руководством Софийского частного университета. Есть у нас предложение о сотрудничестве с Софийским национальным университетом. Собственно говоря, мы готовы к подписанию договоров о международном сотрудничестве с этими учебными заведениями.
Украина у нас вот страна, которая пытается быть многовекторной. Насколько многовекторная Болгария?
Болгария не является страной, которая может себе позволить быть многовекторной страной, потому что Болгария не настолько богата, чтобы содержать <laughs> эти все векторы. Болгария на данный момент европейская страна, и которая устремлена как раз к европейским ценностям и к развитию европейских этих ценностей на своей территории.
Що ж, недавня подорож запорізьких науковців до Європейського Союзу лише прочинила завісу, що донині розділяє наші світи. Можливо, не так вже й щільно, але таки розділяє. У минулому повинні залишитися наші комплекси меншовартості, адже навіть найменший народ Європи має честь, гідність, час і натхнення, аби зростати над собою і розвиватися. І лише ми, українські, сидячи на багатющих запасах ресурсів, як людських, так і природних, примудряємось повсякчас залишатися незадоволеними своїм місцем в історії, часі та просторі. Варто нарешті прокинутись і потягнутись до світла. Воно ж неодмінно відкриється. То дивний сон цей час. За небокрай спадало сонце, чисте, просвітліле, до степу небо тихо гомоніло, а степ відлунював. Єднало нас одне на всіх затаєне бажання – пройти свій шлях в надії і коханні. То дивний сон цей час. Через роки на берегах правічної ріки щемке і вільне почуття родинне так воскрешало в кожному людину, що вмить прозріння через товщу літ ставався нашим весь безмежний світ.